Вітаю, друзі! Продовжуючи висвітлювати серію області України на огляд монет Національного банку України номіналом п'ять гривень. <clears throat> Зараз у нас на черзі монета Чернівецька область. Е, значить, була випущена, випущена, емітована, відчеканена п'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. чотирнадцятий рік я вже закончив. Це перша і єдина монета в дві тисячі п'ятнадцятому році. Е, номіналом п'ять гривень вона була. Біметалевий сплав з недорогоцінних металів. Маса дев'ять цілих чотири десятих грама, діаметр двадцять вісім міліметрів, гурт секторальне рифлення. Е, тираж, друзі, вже тридцять тисяч штук. До цього в дві тисячі чотирнадцятому році монети були тиражом двадцять тисяч штук. А перші монети взагалі п'ятнадцять тисяч штук. Так. Значить, монета присвячена. Монета присвячена краю, у якому поєднані історичні долі Північної Буковини та частини Бесарабії, розташованому на південному заході України, в передгір'ї Карпат за течією річок Дністер і Прут. Цей регіон багатий на рекреаційні ресурси. У ньому є економічний потенціал для розвитку міжрегіональної та міжнародної співпраці. Цей мальовничий куточок української землі є благодатним краєм багатопрофільного туризму, масового пізнавального оздоровчого відпочинку. Тут багато об'єктів заповідного фонду, численні пам'ятки історії та культури, джерела мінеральних вод. Тож перейдемо до розгляду аверсу монети <clears throat> без капсули. Так. О, отак нормальний фокус. Так, значить, аверс. На аверсі монети у нас розміщено вгорі малий державний герб України, тризуб, написи півколом угорі Національний банк України, внизу п'ять гривень. Праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Угорі Трьохсвятительська церква резиденції буковинських митрополитів на тлі Хотинської фортеці. На передньому плані зображено композицію на пагорбі вівці та музикант, який грає на трембіті, під якою стилізовані елементи, фрагменти нотного запису пісні «Червона рута», буковинського орнаменту та квітка. Праворуч над трембітою рік карбування монети дві тисячі п'ятнадцятий.
Так, червона рута. Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода. Так, переходимо, друзі, до реверсу монети. Так, на реверсі монети. Отак. На реверсі монети зображено герб області. По колу розміщено написи: Чернівецька область угорі, заснована у тисяча дев'ятсот сороковому році унизу. Отак. Тепер переходимо до розгляду гербу області в кольорі та довідкової інформації про, про цей герб. Так, друзі, відносно герба Чернівецької області. Герб створено на основі наукових досліджень та археологічних розкопок, що проводились на території області в різні роки відомими науковцями краю, з урахуванням особливостей регіонів області, характерних особливостей природи, етнографії та культури. Затверджено герб шістнадцятого грудня дев'яносто четвертого року. Автор герба Орест Криворучко, художник-графік, член Національної спілки художників України. Опис герба. Герб має геральдичний щит іспанської форми, характерної для західноукраїнських гербів, заокруглений знизу прямокутник. Один раз розтятий, тобто розділений по вертикалі на дві рівні частини. У правій половині щита представлено фрагмент герба обласного центру міста Чернівців, срібна мурована брама і золотий лавр під нею на червоному полі. У лівій половині щита розміщено три золоті букові горішки на зеленому полі. Плід насіння бука символізує ліси Буковини, а також урожай, достаток, щедрість, продовження роду і традицій. Бук для Чернівецької області характерний, як, скажімо, для словаків липа чи для канадців клен. Зверху щит урочисто увінчує срібний сокіл. За його основу взято геральдичне зображення сокола, знайдене при археологічних розкопках в урочищі Замчище Заставнівського району на правому березі Дністра. Цей сокіл засвідчує, що ця земля слов'янська, а цей край в дванадцятому-тринадцятому столітті був частиною Галицького князівства. Загалом у геральдиці сокіл символізує красу, хоробрість, розум. Навколо щита золотий, золотий жовтий вінок із букових гілок, з'єднаних синьо-жовтою стрічкою, що відтворює барви державного прапору України. Так, тож, друзі, бажаю всім мати таку монетку. Хто має, молодці, в кого немає, найближчим часом, щоб отримали. Гарного всім колекціонування. Ставте лайки, підписки. До нових зустрічей в ефірі.